Любі друзі, у нас сьогодні конференція «Увага світу. Як подорожі та маркетинг відкривають нові ринки». Впевнена, що ми з різних чотирьох сторін подивимось, як ці аспекти впливають на наше життя, як ми можемо через подорожі розкритись, підключити туди маркетингову енергію, адже маркетинг – це те, завдяки чому ми можемо подорожувати, да, реалізовувати себе. В нас такий вийшов дуже цікавий з конференції мікс, да, коли дійсно можна будувати особистісні поїздки. Вікторія, те, про що ви казали, да, от захотів, піднявся і поїхав, да, можливо, організували там друзів, там познайомились з ким-то, і це на такому легкому вайбі. А Лариса буде розказувати, да, про те, що це можна робити організовано, збирати круїзи, збирати людей, ще й круїзна компанія за це сплачує гроші. І є проектний такий мандри, да, коли ти їдеш саме цільове за пошуком, за переговорами, за клієнтами. А відпочинок, він виходить на такий другорядний план, це як вже винагорода за те, що ти добре попрацював.